Пальчиком на балончик. Все.
Так, старшокласники Прилуцького ліцею №1 готують два пікапи на фронт. Для нанесення захисних пікселів мають трафарети, гумові рукавички та балончики з фарбою.
Роблю це з думками, що саме це якось допоможе нашим воїнам, щоб не тільки у якихось войовничих етапах, але й просто, що вони подумають так, про нас якось думають, не забувають. Нам навіть допомагають діти, які просто учаться в школі.
Кожен військовий зараз, його усі чекають вдома. Можливо, це чийсь батько, можливо, це чийсь чоловік, можливо, навіть це чийсь дідусь. І абсолютно кожного ми чекаємо вдома і хочемо, щоб війна якомога скоріше закінчилася, а також усі залишилися живими. І вони повернулися разом з цими машинами, і це була як пам'ятка про важкі часи, які ми змогли пережити.
Як особисті послання для земляків на фронті залишають відбитки своїх долонь.
Ми завжди з нашими воїнами, завжди поруч, навіть якщо вони далеко від нас.
Це завдання їм довірили, бо заклад колективно придбав два комплекти для їзди бездоріжжям. Директорка Олена Рогальова розповіла, що 30 тисяч гривень зібрали напередодні, а коли продавець дізнався, на які потреби діти купляють гуму, то зробив знижку.
Провівши нещодавно акцію до Великодня, ми ось давали вторинну сировину, ми зібрали ці кошти і вирішили придбати ці шини. Це не перша, не друга, і не третя, не п'ята акція, і не остання. Наші діти, мій колектив, наші батьки, вони розуміють, що війна не десь там на сході чи на півдні, а війна – це територія України.
Придбати повнопривідні пікапи для ЗСУ ініціювали дружини добровольців Інна Горба та Анна Сова. Вони із Ічнянщини. На один із позашляховиків за 2 тижні зібрали 240 тисяч гривень. Попередньо закривали всі потреби, які виникали у їх та інших чоловіків громади на фронті. Це близько 30 військовослужбовців.
Повинні їх підтримувати слізьми і сумом їх не підтримаєш. Завдяки нашим друзям, знайомим, колегам, Ічнянській громаді ми зібрали на цього прекрасного залізного коня, який незабаром поїде на схід захищати нашу державу.
Так само, як моїх дітей батько, так само чиїхсь дітей батько, чийсь брат, чийсь чоловік, чийсь дідусь. І осторонь стояти просто совість не дозволяє.
І ще один автомобіль вартістю у 200 тисяч гривень для потреб ЗСУ на фронті придбав спонсор, який побажав не розкривати своє ім'я.
Обидва автомобілі адресовані бійцям 2-ї роти 164-го окремого батальйону територіальної оборони, який очолює прилучанин, редактор газети «Град Прилуки» Владислав Кіча.
Там немає перестрілок, там немає того, чого немає, чого ніхто не пропонує із того, що хлопці з Кракена, які на шльомі носять.
Його син Юрій разом із однодумцями займається всіма організаційними моментами.
Там ідуть дощі, там ідуть грози, там абсолютно непрохідний ґрунт, там це у нас чорнозем на Чернігівщині, там глина, там біла донбаська глина, яка перетворюється в кашу, на якій практично неможливо проїхати. Тобто потрібні рамні, серйозні дизельні, скажімо так, пікапи, грузовики, те, що правда може там пройти, доставити бійців на позиції, забрати поранених і таке інше, виконувати різні бойові задачі.
Наразі пікапи після необхідного мінімального ремонту пофарбовані та до кінця тижня попрямують на Донбас в район Бахмуту. Надія Мартишко. Новини Суспільне. Чернігів.